Гра розкриває тебе.
Отже, до вчорашнього вечора італійська Рома не програвала вже десять матчів поспіль в рамках італійського чемпіонату. І відтоді, як поступилися на виїзді Комо Сеска Фабрегаса, пропустивши, нагадаю, наприкінці два м'ячі. І об команду із Ломбардії Джалоросі могли спіткнутися і на стадії Олімпіку учора, і були відверто близькими до цього, як і п'ятнадцятого грудня, але зіграли заміни від Клаудіо Раньєрі, серед яких і вихід Артема Довбика у другому таймі, який приніс перемогу Джалоросі. У нас вже є поруч в екрані Вадим Грищук, автор телеграм-каналу «Кальчо з ананасами». Кажу тобі привіт, Вадим.
Вітаю.
І вітаю тебе також з дев'ятим м'ячем Артема Довбика в рамках серії А, і загалом у нього вже чотирнадцять на балансі. І нагадаю, що під питанням було участь українського нападника у поєдинку двадцять сьомого туру серії А. І взагалі Клаудіо Раньєрі розповідав, що е, лише напередодні до загальної групи до тренувань повернувся Артем Довбик. І то саме тому у старті вийшов Ельдор Шомуродов. До цього персонажа ще повернемося, і що пише про нього італійська преса. От цікаво, що профільні видання розповідають про Артема Довбика. І нагадаю, як був забитий цей гол. Взяли участь у цій переможній комбінації гравці, всі, які з'явилися із лави запасних. Спочатку іменинник Брайан Крістанте класно закинув на нідерландця Ренча, і той в один дотик прострілив у центр штрафного майданчика, і цей простріл в один дотик, знову ж таки, лівою ногою замкнув Артем Довбик.
Саме так, Артем Довбик вчора вийшов на заміну, і мені здається, він вийшов на заміну навіть раніше, ніж планувалося, тому що Клаудіо Раньєрі говорив і перед матчем, що Довбик тренувався мало, він тільки но залікував травму, і йому потрібен час, щоб набрати форму. І навіть не це головне питання, а в те, що у Роми попереду надважливий матч Ліги Європи проти Атлетіка. І от Довбика цілеспрямовано готували на стартовий склад саме на той поєдинок. Інша справа, що вчора повністю провалився Ельдор Шомуродов, тому довелося Довбика випускати уже на старті другого тайму, тому що Рома програвала, а втрачати очки на стадіо Олімпіко не входило у плани Джалоросі і Клаудіо Раньєрі. Повертаючись до того, що зробив Довбик, то так, він насправді забив гол, це його дев'ятий уже у цій серії А, і він дуже сильно вплинув на те, що про нього пише італійська і римська преса, тому що до забитого м'яча Артема, в принципі, на полі було непомітно, і оцей удар по воротах, який став результативним, став лише п'ятим доторком Артема до м'яча після його виходу на заміну і відразу результативний. Тобто він зіграв як такий своєрідний Класичний центр-форвард, і саме так про нього пишуть в Італії. Зокрема, газета Дело Спорт ставить Артему Довбику сім балів і пише, що він завжди на місці, першим розуміє, куди летить м'яч, і забиває непростий важливий гол. Тут А С Рома, в принципі, майже те саме, пише, що не, Довбик не в найкращому фізичному стані, але він забиває голи. А що ще потрібно від а, нападника? Форца Рома називає цей удар ударом справжнього бомбардира, на який і всі сподіваються. Також видання наголошує, що Довбик повинен повернутися заради себе самого і заради Роми, тому що і ось це гнівне його святкування, воно набагато краще, ніж оті стримані підняті руки вверх, коли Довбик забивав раніше голи і не виражав жодних емоцій.
Перепрошую, що перебиваю, мені дуже сподобалося його святкування і було помітно, наскільки Артему Довбику, ну це моя інтерпретація, легше стало після цього забитого м'яча, коли він пішов, побіг розстрілювати прапорець кутовий, і в нього просто бурлила енергія. І знаю, ти до запису розповідав, що це може бути спровоковано і тим, що писали протягом тижня про Артема в пресі і також болівальники. Негативні коментарі.
Ну, саме так, я думаю, що Артем теж читає, що про нього пишуть, і він, в принципі, не звик так довго перебувати поза грою, плюс він вже у дві тисячі двадцять п'ятому році трішки пригальмував із результативністю. Якщо не рахувати пенальті, то в нього, якщо я не помиляюся, з гри був лише один гол після Нового року, і це зовсім не ті цифри, на які він сподівається, і він сам говорив у післяматчевому інтерв'ю, що він хоче забивати більше, і навіть там не один гол за матч, тому це було так своєрідне звільнення, тому що у Римі вже почали говорити, почали дозволяти собі говорити про те, що Шомуродов теж хороший бомбардир, і Довбик не такий важливий для команди, і навіть там задумуватися, можливо, українця варто продавати, але він от вчора вийшов і показав, що такого нападника в команді більше немає. І, власне, про це пише римська преса, зокрема, видання Рома Ньюс пише, що Довбик двадцять хвилин блукає територію суперника в надії отримати потрібний м'яч, або знає, що якщо той прилетить, то він поставить свій підпис. Коли Девайн помічає на горизонті і подає, Артем налітає як яструб, і сьогодні, забувши про своє стримане святкування, він майже знищує прапорець. І цьому виданню Артем Довбик трішки нагадує Сімбу із мультфільму «Король Лев». С'ямола Рома от пише про трошки, трішки пригадує оці аналогії із Ельдором Шомуродовим, пише, що Довбик виходить на поле і забиває свій типовий гол, вибір позиції у воротарському та замикання кросу з флангу. Українець, який повертається після м'язової проблеми, дає зрозуміти, що коли йдеться про роль центрального нападника, він єдиний у команді має такі характеристики. І от Джалло Россі теж підтримує Газета Джалороса підтримує своїх колег, пише, що вечір знову віднайдено бомбардира, це про Довбика. Не те, щоб він провів вражаючий другий тайм, але він поставив ногу там і тоді, де і коли це було потрібно, прямо під крос Ренша, вирішивши складне завдання. Він не має динамізму Шомуродова, але, але коли справа доходить до гольового чуття, тут йому немає рівних. Тобто у Римі буквально за один вечір перевзулися і говорять, що от у Ромі є нападник рівня Артема Довбика, а Шомуродов – це просто бекап, який прикрив цю позицію, поки українець лікувався.
Ну, мене відверто здивував післяматчевий коментар наставника Роми Клаудіо Раньєрі. Зараз, щоб не перекручувати його слова, зацитую. Довбик має зрозуміти італійський футбол і так, як себе позиціонувати. Іноді він не може встати між суперником і м'ячем. Іноді суперник ставить на нього руки, намагається притиснути його. Усе те, що вони не робили в Іспанії. Він повільно адаптується і стверджує Раньєрі, що я не міг випустити його у старті, тому що він тренувався тільки за день до гри. Окей, це все зрозуміло, але в мене таке враження складається, що якась персональна неприязнь не до Довбика в Клаудіо Раньєрі, а до школи іспанського футболу.
Я б так не сказав, тому що це, як на мене, якісь очевидні речі. Навіть в вчорашньому поєдинку ми могли побачити щось подібне. От, мабуть, найперше єдиноборство Довбика у вчорашньому матчі було проти Гольданіга, коли було закидання вперед. Довбик нібито прийняв м'яч, але Гольданіга його просто відтіснив і вибив м'яч з-під його ніг, тобто і на цьому атака Роми завершилася. Це ось такий епізод, який демонструє те, про що говорив Клаудіо Раньєрі. Також слід пригадати, що це ж не щось нове. Довбик сам у своєму інтерв'ю говорив, що от я приїхав з Іспанії, і там так не обороняється, як в Італії, і мені потрібно звикнути, потрібно адаптуватися і почати грати трішки інакше, тому що тут складніше, тут тактичніше, йдеться про серію А. І тому казати, що там Клаудіо Раньєрі не любить іспанський футбол, я б не став, оскільки ну, він же ж і сам тренував в Іспанії, тому не варто говорити, що він там когось зневажає чи недолюблює. Це взагалі, як на мене, не про Клаудіо Раньєрі. Він такий хороший дід, який намагається з усіма дружити і за першої ж нагоди всім висипає просто тону компліментів.
Ну і от нагадаю, що Клаудіо Раньєрі був визнаний найкращим тренером серії А в, в, в лютому, і також найкращим гравцем Роми в лютому був визнаний Ельдор Шомуродов, практично прямий конкурент Артема Довбика. І мені здається, що ця вся ситуація грає навпаки на руку українському нападнику, бо може спрацювати як мотивація, що він не король, не цар і не принц в Римі недоторканий, бо такий є точно Пауло Дібала. І щодо от статистики Клаудіо Раньєрі, заглядав сьогодні зранку на портал Опта, і от з моменту приходу призначення Клаудіо Раньєрі, перепрошую, на посаду головного тренера, Рома набрала тридцять очок у п'ятнадцяти турах серії А. Це на рівні із Аталантою із Бергамо, а за цей період краще лише Інтер, в якого тридцять три бали, і Наполі Антоніо Конте, в якого тридцять одне набране е, очко. І от ти мені перекидав е, цікаву таку ж статистику, що е, Рома якась унікальна команда, практично унікальна, бо, як правило, забивають за неї гравці, які виходять із лави запасних.
Ну, я б не сказав, що, як правило, вони забивають гравці на заміну. Просто Клаудіо Раньєрі дуже чітко відчуває гру і випускає потрібних гравців, і Рома серед лідерів серії А за цим показником. Якщо врахувати вчорашні голи Салемакерса та Артема Довбика, то у Роми в цьому сезоні вже вісім голів забитих гравцями після виходу на заміну, і це третій показник у лізі. Краще запасні виходять лише в Аталанти, там дев'ять голів у сезоні, і Лаціо. Марко Бароні взагалі має чотирнадцять голів, забитих гравцями після виходу на заміну. Тобто в цих командах тренери найкраще розподіляють сили між командами і розуміють, коли кого потрібно випустити. І, власне, це вчора говорив Клаудіо Раньєрі у післяматчевому коментарі, коли його запитали, як він так відчуває. Він просто, він сказав, що він просто довіряє своїм футболістам, він в них впевнений і він знає, що той, хто вийде на поле, буде демонструвати свій максимум. Ну і вчора фактично заміни перевернули гру проти Комо, тому що не лише Артем Довбик і Алексіс Салемакерс, вони забили голи і про них говорять найбільше, зрозуміло. Салемакерса серія А назвала найкращим гравцем матчу, але також варто говорити про Брайана Крістанта, який дуже корисно вийшов, і ти вже говорив про передгольову передачу, коли забивав Артем Довбик, і також італійська преса відзначає його внесок, трішки критикуючи Ману Коне, зокрема у ефірі Римського радіо пролунала така фраза, що от коли потрібно не бігати, а вмикати голову і трішки думати, то Ману Коне перетворюється із футболіста топ-класу в звичайного гравця. А Брайан Крістанто вийшов, трішки заспокоїв гру, і Рома змогла почати контролювати ситуацію. Ну і тут, власне, потрібно розуміти, що завдяки цим замінам в Роми змінилася тактична схема. Вони, вовки перейшли із гри у три центрбеки у таку класичну чотири чотири два, яка дозволяє краще стримувати атаки суперника і краще протистояти пресингу, і Комо, в принципі, не встиг підлаштуватися. Можливо, Сеск Фабрегас і його помічники щось би вигадали, але далі там було вилучення і Довести справу до перемоги було справою техніки, якої в Роми набагато більше, ніж в Комо, і це, це питання, щодо якого навіть не потрібно сперечатися.
Але відверто, Вадим, от я на початку розповідав, що могли і догратися, і особливо в першому таймі Комо дуже класно виглядав, і навіть після вилучення, коли залишилися в меншості, команда Сеска Фабрегаса при цьому вони створювали моменти біля воріт Свілара і могли відверто відзначитися і, в принципі, вигризти нічю у цьому поєдинку. І повертаючись до Артема Довбика, що цікаво, якби він не вийшов в цьому матчі проти Комо, не довірив йому жодної хвилини Клаудіо Раньєрі, то це би був четвертий поєдинок поспіль, що він пропускає. І востаннє на клубному рівні з Артемом таке траплялося ще влітку, уявіть собі, дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли він виступав за данський Мітюланд, тоді він пропустив чотири матчі поспіль. Просто е, якесь надлюдське здоров'я в українського Котигорошка, термінатора його так називали. Е, нагадаю, каталонська преса, в, коли він захищав кольори Жирони. І от... Е, знову ж таки, повертаючись до генія Раньєрі, який чітко відчуває, що відбувається в ньому команді, вгадує із замінами, не вгадує, а просто вносить по ходу матчу корективи, з'явилася інформація, що насправді сімдесятитрирічного наставника власники Роми Фрідкіни не збираються начебто відпускати. Нагадаю, що в нього контракт чинний до, до літа, ось цього дві тисячі двадцять п'ятого року, і після цього він обійме одну із адміністративних посад в столичному клубі. Але з'явилася інформація від журналіста Ніколо Скіри, що начебто сімейство Фрідкінів, американських бізнесменів, спробують переконати Раньєрі підписати нову угоду в якості тренера.
Саме так, і за минулий тиждень, навіть, можливо, за минулих тижнів два, Раньєрі просто бомбардують ось цими питаннями про майбутнє. Він раніше заявляв, що він допрацьовує цей сезон і зосередиться на менедж... на менеджерській роботі, але результати, чудові результати Роми внесли корективи. І всі говорять про те, що Клаудіо варто продовжувати, і цих коментарів просто, ну, багато, їх дуже багато. Про це запитували у Флорана Гізольфі, який відповів, що Рома була б щасливою, якби Клаудіо так зробив, але він сумнівається, що тренер змінить своє рішення. А знову про це запитали у Карло Анчелотті, якого вперто пов'язують із роботою у Ромі. Карло знову ухильно відповів, сказав про свою любов до Роми і разом з тим наголосив, що він сумнівається, що Клаудіо Раньєрі залишить, залишить свою посаду і перейде на менеджерську роботу. І от ці слова передали Клаудіо Раньєрі, який навіть трішки так знервував. Він сказав: залиште мене у спокої. Ми вже, мовляв, робили заяву про майбутнього тренера Роми і про майбутнє самого Клаудіо. І новин наразі немає. А те, що Фрідкіни були б раді залишити Раньєрі тренером ще на один сезон, це абсолютно логічно і зрозуміло, тому що от уже практично скільки, п'ятнадцять турів працює Раньєрі, і пошуки над заміною для нього вони ніби і тривають, але якось мляво, і наразі навіть немає реальних хороших кандидатів на те, щоб замінити цього фахівця. Тому якщо його вмовлять залишитися ще на один сезон, я взагалі не здивуюся. Ну і також варто розуміти, що Раньєрі справді надзвичайно успішно зараз працює з командою. Ти вже говорив про те, що за набраними очками там лічені клуби виступають краще, відколи він прийшов, і також варто звернути увагу на середні показники, які демонструє Раньєрі для всіх тренерів в історії Роми, і в нього зараз, зараз він набирає один вісімдесят, один дев'яносто один очка, і це третій показник за всю історію. Краще там лише Лучано Спалетті і Джузеппе Віані. І якщо поглянути взагалі на рейтинг топ десять, то Клаудіо Раньєрі єдиний фахівець, який представлений в ньому три рази. Тобто він з Ромою працює успішно, і ця робота для нього поставлена уже на конвеєр. Тому причин не продовжувати ще один рік, окрім небажання самого Клаудіо, я не бачу.
Ну і, до речі, з'явилася е, після матчу, з'явився після матчу коментар, перепрошую, е, найбільшої, напевно, зірки італійської Роми, йдеться про Пауло Дібалу, і він розповідав, що влітку він міг покинути команду. І ти мені перекинув інформацію ще щодо унікальної статистики аргентинської е, зірочки, що шістнадцять фолів футболісти Комо здійснили проти гравців столичного клубу, і при цьому вісім саме е, заробив на собі Пауло Дібала. І його вже порівнюють із Лео Ді Капріо, так?
Ну, там не скільки з Лео Ді Капріо, а з, з персонажем, який, якого грав цей актор у фільмі «Впіймай мене, якщо зможеш». Йдеться про Френка Ебігнейла, якщо я не помиляюся. Ну, тобто це така своєрідна алегорія від італійських ЗМІ, зокрема від газети Джаллороссо. Вони таки люблять ось ці літературні порівняння. Але насправді Пауло Дибала вчора був просто невловимим на футбольному полі. Так, він не забив, він не асистував. Раньєрі говорив, що він навіть там думав про те, щоб замінити аргентинця і поберегти його на матч з Атлетіком, але травму отримав Чилік і довелося вносити корективи в свої плани. І так, Дибала вчора просто був скрізь. Сеск Фабрегас говорив про те, що у Комо був план про те, як його стримувати, але наскільки він спрацював, тут можна дискутувати, тому що, як на мене, це дуже суперечливо. Так, Дибала не забив і не асистував, але Проти людини порушили правила вісім разів. Майже половина із цих фолів завершилася жовтими картками, і, зокрема, на ньому заробив другу, друге попередження Кемпф, залишивши Комо у меншості. Тобто навіть без результативних дій Дибала вчора приніс Ромі надзвичайно багато користі.
Ну, він там розривав не лише е, перед штрафним майданчиком, а в центрі поля, бо двоє гравців проти нього намагалися грати, він з-під цієї опіки, з-під цього пресингу досить легко е, виходив. І, до речі, Клаудіо РаньЄрі е, також похвалив Сеска Фабрегаса і стверджує, що е, з нього буде великий, виросте великий тренер, і пророкуємо успішну тренерську кар'єру, як і була в іспанця е, класна кар'єра гравця. Окей, і підсумовуємо традиційно все наше спілкування тим, що відбувається в турнірній таблиці. Рома тепер вже знаходиться на восьмій позиції, маючи сорок три бали, і вже от серія є із чотирьох перемог в рамках серії А. Вище Фіорентина сорок п'ять очок, і от до місця в Єврокубках залишається не так багато, всього чотири бали. Нагадаю, що на шостій позиції знаходиться Болонья, маючи на балансі сорок сім очок. Дякую тобі, Вадим, що знайшов час та можливість описати те, що відбувалося напередодні на стадії Олімпіко, а також промоніторити всю практичну італійську і римську пресу, яка писала і що писала про дев'ятий гол Артема Довбика в рамках серії А.